Бог і Україна понад усе. Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Зараз ми знаходимося біля Косівської філії Івано-Франківської державної служби зайнятості. Віталій Васильович, країна завмирає сьогодні о дев'ятій годині для того, щоб дотриматися хвилини мовчання, згадати тих наших воїнів, яких, на жаль, з нами немає. І пам'ять про них живе у нашому серці. Хочу запитати у вас, що спонукало вас, як директора, як керівника, запровадити не просто хвилину мовчання, а у молитві. І дев'яностий псалом, і молитва за воїнів, і Трисвяте Отче наш, що стало мотивацією і як довго вже ви провадите цю молитву саме тут, у державній установі?
Ми завжди молилися, завжди наш колектив збиралися і молилися на початку робочого дня, молитву «Отче наш», Богородицю, ну і всі інші повсякденні молитви за те, щоб працювали, щоб були успіх, за здоров'я всіх. Це було повсякденно, щоденно ще до початку війни. Коли вже запровадили загальнодержавну хвилину мовчання, то ми вже безпосередньо о дев'ятій годині виходимо тут у нас в установі, запалюємо свічку і молимося, і «Отче наш», і Богородицю, і за воїнів, і Псалом дев'яностий, і так щоденно призупиняємося, і так ми провадимо цю хвилину мовчання.
Господи Ісусе Христе, визнаємо Тебе Царем Всесвіту, все, що сталося, створене заради Тебе, верши над нами всі Твої закони, відновлюємо обітниці, складені під час святого хрещення, відрікаємося від гріха і сатани, від всього того, що веде до зла. Обіцяємо жити як вільні Божі діти, а понад усе зобов'язуємося працювати і молитися заради тріумфу законів Твого Царства. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Боже великий і сильний, дякуємо Тобі ще за тридцять років свободи незалежності України. Захисти наш народ, зупини війну, даруй мир, допоможи Україні перемогти агресора і повернути всі вкрадені землі. Даруй очільникам влади, дипломатам, військовим та всім силовим структурам України сили й мудрості. Зміцни їхні душі мужньо боронити нашу країну і звільнити її терени від ворога. Дай втіху кожному, хто втратив у цій війні своїх близьких і рідних. Зціли їхні серця та огорни їхні душі своєю любов'ю. Прости за будь-який гріх, що коївся на нашій землі. Дякуємо Тобі за те, що Ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи.
Ми, віруючими людьми, маємо залишатися кожного дня і кожної хвилини. Віталій Васильович, дякую вам за запрошення. Дякую.